Починаємо розмову у студії з паном Олександром. Отже, пане Олександре, «Іскандер-К» – це ці ракети, які зараз одна влучила в передмістя Дніпра, як ми бачимо зі зведення Генштабу, і цілий травень росіяни кошмарили цими ракетами Київ. Їх є два типи – балістичні, крилаті, можливо, поправити там по термінології. Я би хотів, щоб ми зараз звернулися до статистики, яку на початку січня цього року оприлюднило Міністерство оборони. Зараз попросимо режисерів вивести цю статистику на стіну. Вона говорила в січні цього року про ось що.
Ви можете.
Що ви можете подивитися на цю статистику, теж нагадаємо нашим глядачам, що ці ракети мали уже, бачите, дуже маленький залишок у росіян. Якщо ми говоримо про балістичні «Іскандери», це з вісімсот вони використали в січні сімсот сорок чотири. І це, якщо порівнювати зі всіма ракетами, була найменший відсоток, який у них, у них залишався в залишку. І от там є цифра про те, що на, станом на січень було дев'яносто дві ракети балістичні. А зараз росіяни їх все частіше і частіше застосовують в, в своїх цих ракетних ударах. Що, що відбувається? Де вони їх беруть? І чи це вже ці залишки, дев'яносто дві ракети, які вже наближаються у них до нуля?
О, в них виробництво іскандерів є. Воно як було, так і залишається. Вони зараз налагодили а, фактично за двадцять другий рік контрабандне постачання необхідної номенклатури, кількості запчастин, обладнання електронного порядку. І можуть виробляти дев'ять ем сімсот двадцять три, дев'ять ем сімсот двадцять вісім, це саме балістичні іскандери. Вони можуть виробляти Х сто один, крилаті ракети, крилаті ракети морського базування «Калібр» і іншу номенклатуру. Тому, на жаль, з виробництвом воно в них є. Воно в них не масштабне, вони не можуть виробляти велику кількість, щоб повністю задовольнити себе потребами по масованим ракетним ударам щодня, наприклад. Але обмежений боєкомплект вони можуть забезпечувати. Найбільша кількість іскандерів була використана російськими окупантами саме на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Потім в них почали зменшуватись ці запаси, вони почали регулювати вже застосування цих ракет і зараз використовують саме те, що є, залишилось в наявності, і безпосередньо вже той потенціал, який є у їх військово-промислового комплексу по виробництву.
Пане Олександре, коли ви так спокійно говорите про контрабанду, це йде класична контрабанда, чи вони використовують опосередковано якісь товари широкого вжитку?
А, ну так, цивільного призначення також ті ж самі пральні машинки, як це не дивно лунає, але вони можуть використовувати для того, щоб замінювати ту чи іншу номенклатуру електроники не тільки для ракет, до речі. Вони використовують і для техніки, яку модернізують. Вони зараз займаються переважно не стільки виробництвом техніки, скільки розконсервацією. Але розконсервація – це не тільки відновлення до боєздатного стану, це ще і модернізація деяких зразків техніки. Для цього використовують нове обладнання, щоб модернізувати, а нове обладнання виробляється також з використанням електроники західного виробництва.
частина з якої це також цивільного призначення якісь елементи, тобто навіть не військового, бо до військового призначення електроніки там зовсім інші вимоги. І тому о, обладнання о, російського виробництва, воно не настільки надійне, наскільки, наприклад, західного, тому що зовсім інші вимоги.
А чи, чи рахували ви, скільки в травні, якщо повертатися до «Іскандерів» і закрити цю тему, скільки в травні було випущено саме по Києву, там, здається, вже була підбита, підсум, підбита статистика про те, що було сімнадцять, здається, ракетних ударів в травні по Києву. Скільки з цих ударів були завдані «Іскандерами»?
А я зараз точно не можу сказати по кількості використання саме іскандерів. Останнім часом дійсно вони їх почали використовувати частіше, якщо я не помиляюсь, це кінець травня, початок червня, якщо не помиляюсь, знову ж таки, апріорі не істина, те, що я скажу, але двадцять, здається, іскандерів було загально використано, десь приблизно до двадцяти модифікацій М та К.
Тобто, якщо вірити оцій статистиці, яка у нас на стіні, то дев'яносто дві ракети в залишку і тридцять шість, які вони виробляли, це ще потенціал зберігається такий, якщо вони в середньому використовують місяць по двадцять ракет, ну, ну тобто десь до осені.
Не треба робити якісь там середні е, висновки е, з того, скільки вони можуть застосувати. Вони можуть взагалі півтора місяця не використовувати той чи інший тип ракет, а потім е, нанести удар або масований, або обмежений. Вони ж фактично з дев'ятого березня по двадцять восьме квітня взагалі не наносили по території України е, якісь масовані ракетні удари. А з двадцять восьмого квітня розпочалось чередування по черзі дрони камікадзе, ракети, ракети, дрони камікадзе або комплексно використовували разом в один і той самий день. Тому це залежить від того, які в них, яка в них мета, які бойові задачі стоять. Саме «Іскандери» вони використовували для того, щоб якось прорвати нашу протиповітряну оборону після того, як вони побачили, що кинджали у цьому випадку вони не діють, але а, кількість носіїв кинджалів в них обмежена, вони а, спробували використати вже «Іскандери».
А Петріотс вони дають раду Іскандерам?
Так, бо саме З Р К «Петріот» вони проєктувалися, особливо саме, і не тільки «Петріот», до речі, СЕМП-Т також, і франко-італійська система протиповітряної оборони, яку нам а, також передали. А вони дозволяють знищувати балістичні об'єкти, тому що в З Р К «Петріот» останні модифікації ракет саме проєктувалися під знищення балістичного об'єкту, а САМП-Т взагалі проєктувалася сама система як протибалістична.
А якщо ви говорите про цілі росіян, коли вони завдають цих масованих ракетних ударів, то якщо ми звернемося сьогодні до заяви речника повітряних сил Юрія Ігната, то він сказав про те, що десь таки все-таки прорвали росіяни нашу протиповітряну оборону сьогодні, і в районі, це було сказано в телемарафоні «Єдині новини», і в районі чи то аеродрому Кропивницького, здається, було якесь влучання. Шість днів тому ми чули новини також від про те, що було влучання поруч з Хмельницьким в аеродромі. От якщо говорити про цілі росіян, чому вони переключилися на аеродроми? Вони Бояться тепер, що після новини про те, що нам будуть передавати еф шістнадцять, що туди будуть сідати еф шістнадцять?
Ну, поки що зарано говорити, що туди будуть сідати еф шістнадцять, їх поки що нема, бо нема пілотів, нема обслуговувального персоналу, немає інфраструктури і так далі, і таке інше. А, скоріш за все, а, саме ці удари, вони спрямовані тим, що росіяни почали на собі відчувати дію Storm Shadow. А Storm Shadow, відповідно, використовують ті чи інші типи авіації, ті ж самі Су двадцять чотири, наприклад, фронтові бомбардувальники. Дуже е, класно в них інтегрувалось Storm Shadow, так само можуть інтегруватися і Scalp, і Таурус, якщо ми їх отримаємо. А тому вони зараз намагаються саме вже відслідковувати місце розташування цих, я так думаю, літаків та саме наносити по цим об'єктам удари. До того ж, дійсно, не вся протиповітряна оборона в Україні така, як в Києві. Нам не вистачає повністю закрити навіть усі міста-мільйонники такою системою, яка побудована в Києві, тому що не вистачає, знову ж таки, З Р К «Петріот» тих самих.
Президент Зеленський заявив вчора чи позавчора про те, що п'ятдесят потрібно батарей «Петріот», при тому, що в самих Сполучених Штатах, здається, їх там чи не шістдесят.
шістдесят нам треба, а п'ятдесят.
Це відразу статистика, яку підхопили телеграм-канали на цю новину.
Ну, скажімо так, спочатку хоча б треба з містами-мільйонниками розставити якось акценти, потім стратегічні об'єкти і потім вже створення буферу безпеки та й взагалі закритого неба. А ми ж розуміємо, скільки треба для цього ще чекати.
О, до речі, про буфер безпеки о, о, таке запитання. Була нічна атака цього разу на Київ. Ми всі чули повітряну тривогу вночі, знову за графіком росіяни запускали щось, але цього разу наше П П О, і це, здається, теж прокоментували в Київській міській військовій адміністрації, збило ще на підступах до Києва якісь повітряні цілі. Від чого залежить збиття на підступах і вже коли ці цілі вже над Києвом, точніше ракети?
Що саме за ціль? Що саме за ціль? Якщо ми кажемо, наприклад, про балістичну ракету вона, або гіперзвукову, то це з високою вирогідністю, якщо запускають балістичний «Іскандер» на кордоні з Україною, це декілька хвилин реагування П П О. П П О тільки встигає таке, як З Р К «Петріот», наприклад, прийти в бойове чергування та взяти цю ціль, зафіксувати її, взяти на супроводження і здійснити залп. Все це час витрачається. Час, в залежності від локації, час підльоту до Києва може бути декілька хвилин, навіть менше, саме балістичної ракети. Вони дуже швидкі. Саме тому і збивають над Києвом.
До речі, пане Олександре, а в цьому зв'язку, от і з останньою трагедією, яка сталася в Києві саме через дуже швидкий підліт ракети, Чи наші моніторингові служби, які сповіщають про сигнал повітряної тривоги, вони розуміють, про яку ракету йдеться, в залежності від того, який тип носія, які літаки вилетіли, яка потенційно там може міститись загроза, і чи є можливість сповіщати людям, скільки в них є часу?
Якщо це крилата, то на підльоті.
Можливо, іноді краще залишитися вдома, ніж, якщо ви кажете, підліт кілька хвилин, бігти на вулицю в пошуках укриття.
Так, іноді, можливо, це не дуже правильно говорити, але іноді це правда. Не факт, що ви встигнете до бомбосховища. Якщо ми говоримо про літаки, наприклад, Ту дев'яносто п'ять М С, то розуміємо, що це якийсь час їх підльоту до локації пуску, потім самі ракети Х сто один, які дозвукові, ще поки долетять. Тобто є приблизно ще десь година, півтори години. Тобто, коли розпочинається цей моніторинг, і говорять, пуски Х сто один. Отже, через годину, півтори години вони вже будуть в повітряному просторі України. За цей час можна відреагувати, відповідно, в бомбосховище спуститися і так далі. Якщо ми кажемо, там, що в повітрі Ту двадцять два М три, система е, дуже схожа, але це ракети Х двадцять два вже. Якщо ми кажемо про а, є загроза пусків з Чорного моря, відбуваються пуски крилатих ракет морського базування «Калібр», то вони дуже рідко відправляються в напрямку Києва, наприклад, це переважно південні регіони або центральна Україна. А, але це також крилата дозвукова ракета. У випадку з балістичною ракетою, на жаль, ми також можемо зрозуміти, що якщо немає авіації в повітрі, але є пуски, то це може бути або С триста, або це може бути балістична ракета.
Але от це дуже резонне, Марічка, зауваження, насправді. Цікаво, ця ізраїльська система оповіщення, яку в Києві інтегрують, чи вона має в собі такий потенціал, тому що так, угу.
Розпізнавальна яка ракета?
От це дійсно дуже, мені здається, актуально в плані, що ти сам вибираєш і оцінюєш, де укриття від будинку твого, в якому ти мешкаєш, найближче. Якщо в тебе дійсно є тільки чотири хвилини, то, можливо, є сенс все ж таки в цю систему оповіщення інтегрувати цю інформацію.
Багато факторів, насправді.
Це ще й військова таємниця може бути.
Бага... Це не тільки. Є ще й інші фактори. Ми зараз говоримо про час підльоту і чи є у вас час спуститися в бомбосховище. А, але, з іншого боку, якщо ви не спуститесь в бомбосховище, а у вас влучить ракета, з, яку не встигли перехопити П П О, а в ваш будинок влучається ракета, там бойова частина, якщо, наприклад, це балістична ракета, майже півтонни. І від будинку нічого не залишається. А якщо ви будете в бомбосховищі, то ви врятуєте своє життя і своїх близьких. З іншого боку, якщо в ракету влучає, детонує бойова частина, а падають уламки. І є ризик того, що якщо ці уламки впадуть на будинок, ну, будуть зовсім інші пошкодження, аніж від бойової частини на півтони. З іншого боку, якщо будете в цей час на вулиці, є загроза для вас. І ви можете опинитись під цими уламками. Тому це досить серйозна дилема – робити ось такий е, висновок та робити вибір, що робити насправді то.
І, напевно, держава не хоче на себе взяти цю відповідальність, радити, і кожен тоді вирішує на свій власний ризик. Ми розуміємо. А зараз хочемо запитати вас про ситуацію на фронтах. Ми вчора з Русланом не без задоволення прочитали російського пропагандиста Сладкова, який в своєму телеграм-каналі жалівся на те, як на Запорізькому фронті хлопцях накривають, нема чим відповідати, і артилерія в нас точна. І фактично розповідає про те, що зараз українська армія опинилася в тій ситуації, російська армія опинилася в тій ситуації, в якій російська, українська була влітку двадцять другого року, коли нам не вистачало снарядів, коли ми легко, на жаль, віддавали Лисичанськ, і Сєвєродонецьк. Зараз ситуація змінилася. Чи ви, от таке провокативне питання, погоджуєтесь з російським пропагандистом?
Ну, я б не сказав, що Сєвєродонецьк та Лисичанськ легко віддавалися, насправді. А, але щодо ситуації загально, о, в травні було встановлено рекорд по кількості знищених російських артилерійських систем. Як буксуємих, так і самохідних, як ствольних, так і реактивних. Тобто це рекордний місяць був за весь період повномасштабної війни.
А скільки було знищено?
А більше, ніж п'ятсот тридцять одиниць тільки ствольної е, артилерії.
А цікаво, зараз загальна статистика по артилерії, яка, не пам'ятаєте? Там від Генштабу.
Загально не пам'ятаю, але там більш ніж три тисячі одиниць, якщо я не помиляюсь.
Угу.
І це робить таку різницю на фронті.
А, а ось у чому справа? По-перше, їм не вистачає артилерії в форматі одиниць на підрозділи безпосередньо, а також пропорційного розподілення боєкомплекту. Найкраща ситуація з боєкомплектом для артилерії в них була завжди біля Бахмуту. Це було місце, де ніколи не було проблем з боєприпасами, хоча там Пригожин щось і розповідав. Зараз ситуація інша. По-перше, в нас більш високоточні та далекобійні системи, в нас більш е, віддається зараз перевага е, саме цим високоточним, дальнобійним, але самохідним артилерійським установкам у той час, як у росіян менш мобільна компонента буксуємих гаубиць. А тому що всі САУ переважно вони були знищені, самохідні артилерійські установки. Вони їх зараз знімають з консервації, але їм не вистачає часу для компенсації втрат, тому що відновлення з консервації самохідну артилерійську установку триває набагато довше, аніж, аніж гаубиці. Тому в них на сьогодні така серйозна якісна диспропорція в негативну сторону. І крім всього іншого, а артилеристи професійні, з досвідом, де вони поділися? А їх знищують. І постійно треба готувати нових, а у нового нема досвіду. У той час, як в нас вже відбувається процес накопичення досвіду серед артилерістів, до того ж не вузько спеціалізовані. Ну, тобто, я знаю там сто двадцять другий калібр, там САУ, там Акація чи Гіацинт, я там на САУ М С Т С е, здійснюю обстріли. А в нас більш широкий е, зараз досвід.
Е, Хлопці працюють і на САУ «Цезарь», і на САУ «Краб», і на М С Т С, і на «Гіацинті». Отже, таким чином більш досвіду і розуміння, як працює техніка.
А за рахунок чого нам вдалося в травні оцей рекорд встановити, як ви вважаєте, по знищенню артилерійських установок?
По-перше, за рахунок якісної контрбатарейної боротьби. Контрбатарейна боротьба в нас зараз вийшла на зовсім інший якісний рівень. А другий момент – це дійсно те, що росіянам не вистачає компоненти самохідних артилерійських установок, які навіть якщо ми кажемо про САУ, а російські, читай, радянські САУ, вони відстають від західних зразків. Вони мають по точності, по дальності мінуси у порівнянні з тією ж самою САУ «Краб» або М сто дев'ять, або «Цезарь», «Панцергаубиц» і так далі.
А що входить до комплексу цієї контрбатарейної боротьби?
Ну, відповідно, контрбатарейні радари, які дуже швидко фіксують локацію, з якої ведеться вогонь. Це дозволяє максимально швидко наносити удари у відповідь. Окрім цього, це робота артиле... не тільки артилерістів, а ще і наших дронів.
О, до речі, про дрони. Цієї ночі е, окупаційна адміністрація Криму заявила про те, що в небі над Кримом зафіксували дев'ять безпілотних літальних апаратів. Е, на вашу думку, це вже армія дронів починає працювати? Чи ми ще не бачили армію дронів в дії?
Ну, загально то армія дронів вона вже давно в нас є, але якщо говорити про кількість, то це поки що не апогей. А коли буде апогей, вони почують цей звук, який буде лунати, і там не буде окупантам жодної ночі, щоб спокійно спати.
До речі, російські пропагандисти передбачали, що це буде, вони називали рій дронів.
Ну так, це можна і так називати, рій дронів. Саме так. Бо на сьогодні ми бачимо, що все ж таки ця компонента дронова, а вона так, вона дуже ефективна, і навіть якщо порівнювати, це навіть така війна дрон, навіть якщо він і камікадзе, невеличкий, дешевий, знищує танк, ну, ціна якого мільйон доларів.
Дуже ефективно.
Хіба ж це не ефективно?
Пане Олександре, від півдня дронів до теми Брянщини, Легіону Свобода Росія. Вони цієї ночі оприлюднили відео. Там видно, що це ранок, хочемо, щоб режисери зараз показали, такої не дуже хорошої якості, але відео, дим над Брянщиною стоїть, і в Легіоні Свобода Росії заявили, що це такі результати танкових боїв. Ну, якщо подивитися на це відео, то виглядає так, що там реально йдуть військові дії. Ви відстежуєте ситуацію там і е, що зараз взагалі на Брянщині відбувається?
І Білгородщині.
Ну, мені здається, що там палять сухостій, насправді.
Ну, що відбувається? Громадяни Росії повернулися на батьківщину з метою щось змінити в своїй країні, щоб змінити цей режим тоталітарний, щоб демократія була і все таке інше. Ну, досить активно вони діють, це правда. І я маю надію, що це буде мати розповсюдження вже, вже не тільки в Білгородській та Брянській області, ще й Курська є область. Тобто є напрямки, по яким треба працювати.
Пане Олександре, а військова мета – це все-таки відтягнути війська на той напрямок, тому що вони визнають те, що там нікого немає.
О, це може... Так, це, це може бути комплексна мета насправді. А, по-перше, дійсно, ми спостерігаємо за тим, як вони відтягують частину підрозділів а, з зони бойових дій на тимчасово окупованих територіях України, і тим самим а, вони зменшують свою присутність, тобто вони слабшають. Це, це для нас добре. Інший момент. Ці дії ер де ка та Легіону, вони створюють, ну, умовно кажучи, такий собі буфер безпеки на кордоні з Російською Федерацією, саме з боку вже Російської Федерації, на її території. А навіщо нам цей буфер безпеки? А хоча б для того, щоб росіяни не використовували прикордоння для нанесення ударів по нашим селам, населеним пунктам за допомогою тих самих мобільних мінометів, за допомогою артилерії. Отже, створюючи такий буфер безпеки, ми в першу чергу бачимо, що ер де ка та Легіон, вони нам забезпечують людям, які живуть біля кордону, більш спокійні ночі.
Будемо стежити за ситуацією там. Пане Олександре, дуже вам дякуємо. З позитивних новин, підбиваючи такий проміжний підсумок, це рекорд по знищенню російських артилерійських систем. Тепер уже про снарядний голод говорять не лише вони в Бахмуті, а й на Запорізькому напрямку теж. Дякуємо вам. Олександр Коваленко, військовий експерт, гість нашого ефіру.